Про цю спеціальність мріяла з дитинства, говорить Юлія Галінська. У Херсоні вона працює 3 роки. За час повномасштабного вторгнення, каже, під обстрілами російських військових була неодноразово.
Найважче було працювати морально, під обстрілами, дивитися, як помирають люди, як помирають діти. Дуже важко працювати в таких умовах.
За порятунок 14-річної дівчини, яка була поранена під час обстрілу Херсона 14 лютого 2024 року, лікарку нагородили відзнакою президента України за оборону України. Юлія розповідає, того дня вона була поряд із дитячим майданчиком, у який поцілив снаряд.
Хлопчик та дівчинка просто стояли на майданчику, і біля них впала ракета. Добре, що я була поруч і змогла зупинити кровотечу, і дівчинку врятували. На жаль, хлопчика не врятували, тому що там були травми, несумісні з життям. Але ми зробили все, що могли.
Це уламки, які тоді із шиї дістали у Аліни.
Це так багато.
Угу. Ну і один такий величенький. На сьогоднішній день дівчинка середньої важкості, вона отримує лікування, її життю нічого вже не загрожує, але вона має травми, які потребують більш тривалого часу для їх загоєння.
Тобто вона в Херсоні ще перебуває?
Вона знаходиться на сьогоднішній день ще в лікарні. Коли це все сталося, Юля перетелефонувала, коли вона вже надавала допомогу і попросила співробітників, вона зателефонувала до закладу. Коли це все сталося, ми звернулися до департаменту здоров'я, до військової адміністрації з проханням про те, що вона має бути нагородженою.
У закладі Юлія Галінська також проводить ультразвукову діагностику пацієнтів. Працювати прийшла після закінчення інтернатури, розповідає Інна Холодняк.
Постійно вивчає, постійно їздить на курси, постійно впроваджує якісь новітні методики. І завжди вона дуже чуйна, вона опікується як членами колективу, співробітниками, дуже і дуже комунікабельна. Вона разом з колегами, з УЗД-апаратом сідає в автомобіль швидкої допомоги і виїжджає до населених пунктів, де проводить обстеження маленьких пацієнтів.
Кожного дня в цьому впевнююся все більше і більше, що наша професія найважливіша і найповажніша, і що ми зараз тут дуже потрібні.
Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.